Всім привіт! Ви на каналі Pro_profik. Сьогодні ми відкриваємо ось таку от коробочку. Ну що ж, я не буду тягнути, беріть печенюшки і ми починаємо. Так, ось така у нас тут коробочка. Будемо відкривати. Це треба ще якось попробувати десь знайти, знайти цю. Так, ось тут, ніби бачите, така полосочка, я хочу відкрити, пробувати. Ні, в нас тут не виходить. Тут скан треба. Не скануйте, будь ласка, тому що це вам не допоможе. Тут пленочка. Ну, о. Ну, десь ось тут по, по боку можна зняти. Та ну. Ой. Ну то що вона? Ой, ну нічого. А, у мене олівець зламався. Добре, будемо. Так, будемо по-російськи. Ой, боже, ем, я зараз поставлю на паузу. Відкрию, коли відкрию, тоді скажу. Так, дивіться, в мене вже тут є прогрес. Треба ось так коробочку повернути. Ми відкриваємо. Є, є, та. Виходить, виходить. Це треба в ту сторону. Ну, добре, я це можу пальцем. Коли відкрию, тоді скажу. A few moments later. Так, я вже відкрив. Тепер треба саму коробочку відкрити. Як це би дивно не звучало. Ой. Ай. Так. І підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайки. Ми будемо пробувати це якось відкрити. Ні, рвати не. Я зараз, коли відкрию, вам все скажу. Дивіться, я ще відкрив, прям серйозно зараз. Тепер дістаємо. Ой. З якої сторони треба? А, це треба по бокам. Так, секунду. Так, а, це ось тут треба, напевно. Ось тут, дивіться. Я коли відкрию, то її скажу. Дивіться, я тут ніби порвав, але не порвав. Ем, і... Ох.
Так. Треба Go, Go Magic. Так. Go Magic. Так. Shannon, this is Magic. Так, це тут по бокам що у нас? Нічого. Я розумію. Та це одна коробочка була. Тут тепер в цій коробочці можна щось робити. Так, переходимо на іншу локацію або прибираємо. Так, я вже тут прибрався. Так, тепер цю, цю штучку треба якось відкрити. Я не знаю як. Зараз секунду. О, пішов, пішов. Вже треба. А що для цього треба? О. О, о, є, відкрив. Так, маленькі кубики, великий кубик. Magic. Якщо ви хочете, щоб я вас цих фокусів навчив, ем, я зроблю віддільний, віддільне відео, якщо на цьому відео набереться десять лайків. Зараз я вам продемонструю, як це буде все працювати. Magic. Продемонструю ще раз. Magic. На якого підвоха? На паузі це не було підставлено. Хочете, покажу ще раз, давайте ще раз. Во, і всі чотири кубіка. Ми вже будемо закінчувати. З вами був Pro_profik. Всім удачі, всім па-па-па!